Друзі гриболови, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, як завжди. Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, вихідний день сьогодні. Виїжджаємо в лісочок, спробуємо з вами знайти грибочки, як завжди. Хочеться, звісно, біленьких. Будемо робити основний упір на білі гриби. Але не понехтуємо іншими грибочками. Що попадеться, обов'язково вам все покажу і розкажу в цьому відео. Так що вмощуйтесь позручніше і приємного вам перегляду. Погнали! Друзі, ну що, є перша в мене знахідка, зараз вам покажу. Та-дам! От такий от красивий підосичник. Перший грибунчик, який мене зустрічає сьогодні в лісі. Отака от красуня. Але ж грибочок старенький, та й, собственно говоря, поки що нам такі гриби не потрібні. Ми будемо полювати, як я вам завжди кажу, за самими трофейними грибами, це білі. Тому спробуємо намагатися знайти їх, а потім вже, якщо діла з білими не буде, будемо збирати от такі гарненькі підосичники. Ну, а так от, люди, все, поїхали. Ну що, друзі, а наступна знахідка це у нас уже називається конкуренти. Ось дивіться, який гарний підберезник, мощна яка така ніжка, шляпина така, шапка гарна. Але ж дивіться, який конкурент сидить його і їсть з середини. Дивіться, слимацюга, жирний і гарний класний гриб. Але ж бачите, слимак його вже майже-майже доїв, він уже похилився, скоро впаде. Ну, отак от. Ну, не будемо їм заважати. Всі хочуть їсти в цьому світі. Оце називається конкуренція. Трошечки не встигаєш, там майже, ну, на два-на три дня все, слимаки моментально з'їдають усе. Так що отак от, люди. Є в нашу копілочку підберезничок, є підосичнички, є підберезнички. Поїхали далі, будемо шукати наші грибочки. Так, друзі, ще один підосичник, красунчик. Ну, поки що білих не бачу. Але підосичники радують. Красноголовці, друзі, їх ще називають козарики. Хто як, в різних регіонах вони називаються по-різному, але принцип дії один. Це один і той самий грибочок, умовно їстівний, суперовий класний гриб, який можна вживати в харчування після термічної обробки. І все. Отак от. Так що підосичники, друзі, однозначно є.
Так, і ще одна знахідка в нашу копілочку. От такий от красивий рижунчик. Рижичок, манюсінький, тільки-тільки вилазе. Також їстівний грибочок, умовно їстівний. Можна вживати в харчування, в засольці. Коли ви його зрізаєте, морковний кольор соку повинен бути. Оце буде вам справжній рижичок. Отакий. Вони дуже схожі зі свинушками, але це сто відсотків рижичок. Я вже на досвіді і так вам скажу. Отакий от красивий грибочок. Ще один в нашу копілочку. Все, ми поїхали далі. Так, ну що, друзі, ще ось є в нас знахідка. Дивіться, що знайшов. Парасолечки знайшов. Умовно їстівні грибочки, вживати в харчування їх можна. І їх дуже велика кількість, зараз вам покажу, дивіться. Дивіться, стільки їх. Он пішли, он, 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 он парасолечки. Класний грибочок в клярі обжарюється і лупиться взагалі. Значить, ножку ж, дивіться, ножку не беремо, друзі. Вони отак от вириваються з усім. І потім сама ножичка береться, одломлюється отак от раз. І забираєте одну шляпиночку. Потім оце все діло отак от у кляр раз, раз, у яєчко, в мукичку. І супер, отбивнушечка, супер, супер, супер буде вам. Серйозно. Ножка дуже тверда, вона не їстівна. А от шапинки саме-саме те, що потрібно. Ну, отак от, друзі, буду рухатись. Все, що знайду, звісно ж, як я вам завжди все покажу. Ну, є парасолечки, є, ось, ось, ось. І туди далі пішли, і ось. І ось за цими парасольками он іще вони, он одна, он друга, он третя. Є, парасольки полізли, парасольок дуже багато. Так що, поціновувачі парасольок, запрошую до лісу. Грибочки є. Друзі, ось іще одна знахідка. Ось дивіться, яких два маленьких рижичка знайшов. Там був один маленький, тут уже двійко. Починають, починають грибочки рости. Це не наші гриби, хай вони залишаються, хай вони трішки підростуть. Може, комусь з грибників вони будуть більш потрібніші. Але рижички є, рижички почалися, пройшли невеличкі дощики і рижики зразу полізли. Так що отак, люди, рухаємось далі з вами. Так, а ось іще один вид грибочків. Ну, він звалений, я б його не рвав, люди. Оце називається оленячі ріжки. Гарні грибочки, також їстівні, люди вживають їх у харчування, все. Але, як бачите самі, в них багато землі, багато піску. Ну, з ними потрібно дуже-дуже довго погратись для того, щоб їх вимити. Отака в нього плодова ніжка тонесенька, єлі-єлі він завжди такий вилазить.
тримається. Але плодове тіло, як бачите самі, доволі гарне. Я ще ці грибочки називаю коралові. Ну, вони мені нагадують корали в морі. А так гарний, гарний, красивий грибунчик, плюс один в нашу копілочку. Так, друзі, ходю ж, ходю, блукаю. Ну ось іще знайшов одні оленячі ріжки. От така от краса, от такі от гарні коралові грибунчики. Ну супер, я ж кажу, я цього рвати не буду. Дуже, дуже вони симпатичні, дуже класні. Камера кольор, звісно, що не передає, але вони такі рожевого, рожевого, рожевого кольору. Дуже класні грибунчики, дуже гарні. От такі от корали. От такі от оленячі ріжки. Поки що білих немає. Ходю, ходю, ну білих поки що немає. Є інші грибульчики попадаються, але поки, поки що та. А ось іще поруч зараз вам покажу, ось дивіться. Ну, це кабан ось ходив, ось бачите, кабанячий слід. А ось вони ось як починають рости оці оленячі ріжки. Ось. Тільки-тільки починають витикатися з землі. Так що грибочки помаленьку починають лізти. Є, друзі, ще одна знахідка. От такий от маленький підберезничок. Ледь не наїхав на нього ось ровер мій. Ледь не наїхав, поставив, а тоді зліз з, з ровера, дивлюся з лайби. А він ось красунчик стоїть. Це підберезничок. Справжній настоящий красунчик. Невеличкий, невеличкий, я ж кажу, грибочків мало. Але якщо гарно пошукати, ну, на сковородочку можна щось і назбирати. От такий от підберезничок красунчик. Так, люди, а ось іще одну галявинку знайшов, її ледь побачив її. Ось грибунчики, бачите, ростуть. Ну, я їх всі розкопувати не буду. Я і так бачу, що вони вже старі. Зараз одного достанемо, подивимося, що хоч це за грибунчик. А це йожовик строкатий, люди. Це йожовичок. Також їстівний грибочок, друзі. У мене на каналі є відео, знімав я про ці грибунчики. Доволі непоганий грибочок. Тут ось у нього, бачите, під шапиночкою такі голочки. Це все отак воно счухрається. І жариться, їсться, і доволі приємний смак, і доволі приємно ароматний грибунчик. Ну, старі, старі гриби, це вони давно вже повилазили. Я ж кажу, я їх розкопувати не буду. Все одно я їх брати також не буду. Так що йожовик строкатий, отакий грибочок вже також почав появлятися в лісі.
Ще одна знахідка, люди. Як можете бачити самі, маслючок. Манюсінький, гарненький, красивий маслючок. Маслючки також тільки-тільки починають витикатися. Я ж кажу, ну вони манесенькі, ось дивіться. Для порівняння моя рука, да, і яка шапочка маленького грибунчика. Так що маслючки потрошку починають появлятись. Я думаю, якщо ще дощики підуть, через тижденьок-півтора грибунчиків буде дуже багато. А так різновиди грибів, як бачите самі, в лісі зараз вже предостатньо. Все, поїхали далі. Друзі, ну от ви питаєте, де я лазю? Покажи місцевість. Дивіться, ось бугор, стою майже на схилі. Вон, до речі, грибочки також, як бачите самі. І отуди вниз. Вниз до самого-самого низу. Потім пройшов отам трохи і піднімаюся знову на бугор уверх. Так що, люди, не просто це діло ходить по лісу збирати гриби, якщо хто новачки. Це нерівна проста місцевість, по якій ти йдеш, відпочиваєш і збираєш все, що ти бачиш. Так що отак от, люди. Лазю везде по різним лісам, он модрини отам он стоять. Тут сосна стоїть, там трохи далі дуби стоять. І оце такий змішаний ліс, по якому приходиться дуже гарно поскакати по буграх, по буйраках, щоб знайти грибочки. Все, пішов я далі. Друзі, а ось решетняк. Решетняк, козлик. У нього, бачите, губка, як решето ось, показую вам. Вон іще один. Але це також старі гриби, це не молоді грибочки, які тільки вилізли. Старі гриби, і опять же, вон я знизу оттуда піднявся, сюди аж до самої гори, і на горі ось тут знайшов. Так що, ну, вибір грибів є, але не скажу, що багато, багато їх є в лісі. Потрібно поки що полазити. Нема, нема тих дощів, які повинні бути для грибочків. Так що так. Ось, до речі, ще парочку. Ну, це більш молоденькі такі. Бачите, вони дуже схожі на масляток, але в них під шапинкою трошки-трошки інше. В цих сито, а у масляток там більш, більш мілкі такі пори. Але з виду дуже-дуже схожі. Але умовно їстівні, так само обробляються, як маслята, і вживаються в харчування без всяких проблем. Нормальний смачний грибунчик.
Друзі, ну і куди ж, звісно, без сироїжок. Ось дивіться, також тільки витикаються. Тільки-тільки. То он уже стара сироїжка стоїть. А ось дивіться, бачите, як камінючку піднімає. Сироїжка хоче вижити, піднімає камінючку. І отака красунька ось теж тільки-тільки починає рости. Ну отак от, друзі. Є, є грибунчики, ось іще одна сироїжечка. Зараз вам покажу. Ось також. Тільки витикається, бачите, ну манюнькі, манюнькі всі грибочки, такі пуговки. Маленькі, маленькі. Вон трошечки побільше, он одна, он інша. Ну, малувато, малувато, скажу чесно. Якщо буде більше, то покажу вам більше. А так сьогодні доволі непогано зібрали з вами стільки різновидів грибів. Ну що, друзі, нарешті я знайшов. Півдня лазив-лазив по лісам. Заліз уже в отакі от непролазні просто чигирі. І нарешті я знайшов біленького. Біленький, старенький, але як бачите самі, хто там уже сидить? А там сидить конкурент, який його вже майже повністю з'їв. Отак от, чого ж я й кажу, що конкуренти тут теж не сплять, теж хочуть їсти, зараз вам покажу. Бачите, он, який красунчик сидить он. Ну, не буду йому заважати, друзі. Зараз походю тут трішки подивлюся. Та й, мабуть, буду їхати додому. Бо з білими, бачите, сьогодні на грибалочки туго. Все тоді, значить, зараз полазю, подивлюся, якщо ще щось знайду, підзніму, якщо ні, запишу вам коротенький підсумок, підіб'ємо, як завжди, і додому. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці грибалки, як я вам завжди кажу. Ну, дивіться, люди, що у нас виходить, значить. Білих грибів, ну, нема. Ось одного знайшов за цілу грибаленьку і все. Але знайшов, ну я так підрахував, десь близько десяти видів грибочків, які можна зараз вже різати, вживати в харчування. Є гриби їстівні, є гриби умовно їстівні, але ці десять видів грибочків, які вже можна збирати. Кінець вересня, потрібно дощики. Люди, в нас немає таких гарних, знаєте, грибних дощів. Ну нема просто. Дощики як пройдуть, тоді полізуть грибочки масово, активно. Ну, оце отак, друзі. Все, що знайшов, як я вам завжди кажу, все вам показав. Не забувайте, друзі, за вподобаєчку, за підписочку на наш канал. Це просуває наш контент, це підтримує наш гриболовний канал. Так що не прощаємось, до наступних грибалок-рибалок. Всім па-па!